Герой України – найвища державна нагорода. Кого з захисників відзначили особливими званнями, вирішуватиме спеціальна експертна група. Такий указ з'явився на сайті президента України через численні електронні петиції щодо надання тому чи іншому військовому звання Героя України. До експертної групи увійдуть представники силових відомств. Хто та за які вчинки заслуговує бути Героєм України? Думки збирала Марта Шикула.
Найвищу державну нагороду Герой України запровадили 1998 року указом тодішнього президента Леоніда Кучми. Звання присвоюють українцям за героїчний вчинок або визначне трудове досягнення. Герою вручається орден «Золота зірка». Нині найчастіше почесним званням президент нагороджує воїнів. На жаль, більшість із них посмертно.
Де є героїзм, де є якийсь особистий вчинок, де є особиста мужність. Ми маємо згадати в даному випадку першу людину, яка отримала це звання. Це був військовослужбовець на той момент аеромобільних військ України, який ціною власного життя врятував свого побратима, розкривши за нього не відкрившийся парашут.
Найбільше героїв України відзначили за час повномасштабної війни. Серед них морпіг Віталій Скакун, який 24 лютого підірвав Генічеський міст разом із собою, щоб уповільнити просування російських військ. Льотчик-винищувач Олександр Оксанченко, який загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Довічно героями стали командири Азова за героїчну оборону Маріуполя, чимало оборонців Київщини.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу присвоєно звання Герой України.
Героєм України посмертно став і комбат легендарної бригади чорних запорожців Андрій Верхогляд. Коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, 72-га бригада, де служив Лівша, однією із перших стала на захист столиці.
Вказано його заслуги, які були ще в 17-му році, також за захист Київщини. Ну, в нас не було такої якоїсь проблеми сформулювати, чому він достойний цього звання, так як він був представлений даного звання ще за життя, тобто він мав отримати це звання своїми руками, ці медаль, <clears throat> зірку героя. На жаль, поки все це було підписано, вже потрібно було переробляти на допис посмертно.
На сайті президента України щодня з'являються нові електронні петиції з проханням надати звання Героя України тому чи іншому військовослужбовцю. Рідні та товариші загиблих воїнів просять українців проголосувати за особливе звернення, щоб воно потрапило на розгляд до президента.
Це є повним нівелюванням державної системи нагород, тому що суспільство при всій повазі до нього не має вирішувати таких питань.
Невсвідомлення про цінність цієї нагороди.
Воно породжує її розпорошення, і, власне, після цього люди починають вимагати від президента присвоїти Героя України їхнім загиблим родичам, близьким і так далі.
Вдова Героя України Марина Верхогляд вважає, найвище державне звання мають отримувати не всі, а військовослужбовці, які здійснили надлюдські вчинки під час бойових дій. І вони мають бути підтверджені не просто словами, а й очевидцями. Інакше звання Героя України просто нівелюється.
Все-таки повинні враховуватися його якісь бойові заслуги, ті саме те, що він зробив, наприклад, побратими, які бачили, де він коли вступив в бій, яка це була операція, чи спецоперація, чи це були якісь, тобто врятоване життя побратима за рахунок свого, чи це була відбита позиція, яка якимсь неймовірним чином була відбита.
Такої самої думки і військовий 3-ї штурмової бригади «Азов». Нині Мілан воює на Донеччині, але коли є хвилина вільного часу, переглядає списки державних нагород, зокрема імена тих, хто отримує звання Героя України. Зізнається, інколи держава забуває про тих, хто справді гідний.
Безумовно, є ті люди, які на них не заслуговують. Чому вони їх отримали? Ну, це питання інше. Як правило, для того, щоб отримати зірку Героя України, це звання, необхідно приписати нагородний лист. Достовірність цих нагородних листів, вона може не співпадати з дійсністю, і таким чином можуть нагороджуватися не ті люди, які їх заслуговують.
Тепер кого нагородити найвищим та особливим державним званням вирішуватиме експертна група, яка розглядатиме усіх кандидатів та кожен героїчний вчинок окремо.
Створення при комісії спеціальної експертної групи, яка буде розглядати матеріали про присвоєння звання Героя України, це є дуже правильне і дуже слушне рішення, тому що в цю робочу експертну групу включені представники різних силових відомств, які однозначно краще від членів комісії орієнтуються і знають тих осіб, які представляються. Це якраз переважно є або зі Збройних сил, або зі Служби безпеки.
Військові історики кажуть, система вручення державних нагород нині застаріла і потребує змін, особливо тих відзнак, які вручають військовослужбовцям.
Україна потребує оновлення системи нагород і потребує створення системи нагород взагалі під війну, де враховувалися особисті вчинки, де враховувалася би мужність, де враховувався би розум, де враховувалася би хитрість. Тобто, як це є в кожній розвинутій державі з розвинутою мілітарною традицією, тому вона має деякі, скажімо так, не зовсім потрібні на даний момент аналогії з або Радянським Союзом, або навіть з Російською імперією.
Окрім державних, є й волонтерські ініціативи. Приміром, уже 8 років українці голосують та обирають гідних, яких нагороджують орденом народного героя. Марта Шикула, Микола Чеботарьов, 5 канал.
У Тернополі протестують працівники обласного перинатального центру «Мати і дитина». Кажуть, їхній заклад під загрозою зникнення, бо обласна влада хоче об'єднати їх з обласною дитячою лікарнею. Пояснюють, нині їхній перинатальний центр має все необхідне обладнання для виходжування передчасно народжених діток і тих малят, які потребують особливого догляду. Через об'єднання, кажуть медики, вони можуть втратити приміщення. На зустріч прийшла директорка обласного департаменту охорони здоров'я. Вона визнала, що перинатальний центр успішно працює. Плани щодо об'єднання закладів пояснила реформою. Тим часом долю колективу та перинатального центру вже 15 червня вирішуватиме комісія МОЗ.
Закриття цього центру позбавляє права новонароджених дітей на допомогу в перші 5 хвилин, які вважаються золотими і які можуть впливати на подальший розвиток цієї дитини в соціальному її статусі. Я точно знаю, що обласна дитяча лікарня не має такої потужності.
Вас ніхто не закриває.
Що нам міняти?
Почекайте, я ще хочу сказати. Ви настільки успішні, що у вас 4 мільйони гривень на депозиті лежить.
Скажіть, будь ласка, де економія? Для чого це робити? І нащо на сьогоднішній день в умовах війни приймати такий злочинний поступок, щоб сьогодні перинатальний центр, скажімо, всі виживаємо, так, бо знаємо, що умови війни, працюємо над тим, щоб було наповнення пацієнтів.
Нагадати бійцям про домашній затишок смачною випічкою. Господині Дніпропетровщини об'єдналися заради спільної підтримки захисників України. Жінки, серед яких родички захисників, щодня випікають щось смачненьке і передають їх бійцям через волонтерів. Цього разу разом із господинями готували і наші регіональні кореспонденти.
Зараз у нас пряники, це навіть пірожне, можу сказати. Там у нас рогалики є і пончики зараз моя сестра принесе.
Пані Вікторія близько 20 років працювала на кондитерському виробництві. Готувати солодощі – її улюблена справа. Тож вирішила наближати перемогу чим може. Пече смаколики, щоб підтримувати бойовий настрій захисникам.
Приємно буде знати, що хтось не хліб з маслом, <laughs> мабуть, з'їв, а хоча б булочку, пірожочок якийсь добренький. Почую, що це його мама. Сьогодні роблю це я для чужої дитини. Вони нам зараз всі не чужі. А там хтось мого сина пригостить.
Синові Вікторії 29. Жінка каже, він пішов захищати країну на початку повномасштабного вторгнення. Де служить, син мамі не розповідає, щоб та не хвилювалася. Жінка хоче підтримати сина, тож пече для інших бійців так, як для рідного.
2 березня він пішов прошлого року. І з тих пір бачилися ми з ним один раз.
Зачастую пише: все добре, все дуже хорошо. Доброго ранку, спокійної ночі. Це все, що я можу сказати, все, що я знаю.
Продукти для випічки волонтерки купують частково власним коштом. Іноді борошно, цукор, масло приносять небайдужі містяни. Вікторія каже, допомагають їй сестра, дочка. Іноді приходять допомогти сусідки. За день іноді випікають до 100 кілограмів печива.
Запахи стоять неймовірні. Смакота. Іноді буває, хлопці навіть не роблять фотозвіт, тому що ця смакота розходиться настільки швидко.
Рогалики, терті пироги, пряники, печиво, навіть пиріжки по-узбецьки. Асортимент випічки у пані Вікторії невичерпний. Особливих замовлень, каже жінка, від захисників немає. Кожного разу готують на свій смак.
Хлопцям згодиться все, бо їм це як привіт з дому, як вісточка з дому. Я думаю, їм навіть дуже до смаку.
Випічку на передову панянки передають через волонтерів чи новою поштою. Цього разу пані Вікторія поклала у коробки і гостинці для волонтерів.
Будуть невеличкі плюшечки. Волонтерам. Надо ж їх вже іноді угощати.
Олександр Фефілатія, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Дніпропетровська область, 5 канал.